Пережарений цукор, розбавляємо його з вечора в водичці. Десь приблизно один стаканчик пережарюємо цукру з водичкою і потім даємо йому застинути. Потім надалі ми закидаємо це в гарячу водичку, вже готову карамельку, і залишаємо до ранку. Перемішали перед тим. Готовий розчин виходить десь приблизно на літр води. Покажу вам на прикладі салаки. Беремо салаку вже зарані просолену і гарненько так її купаємо. Можна трошки потримати для більш яскравого кольору. Ну і на виході в нас виходить приблизно такої жовтизни. Декілька разів покупали і отримали отаку гарненьку рибку. Далі закидаємо в коптілочку і отримуємо карамелізовану гарненьку рибку. Так само можна зробити з любою рибкою. Ну, якось от так. Трошки вона у нас поплаває. Будемо діставати. Ну, ось для порівняння наша рибка. Ось ми вже її покупали. І піде вона в нас вивішуватися. Купати довго не треба. Ну, от так ми з срібла робимо золото наше. Ось вона вже застиває. Зараз ми її ще раз покупаємо. Вона трошки просохне. І ще раз покупаємо. Ну, ось так більш-менш видно різницю. Де жовтенька, де біленька. Ще раз покупаю і буде красота. Ну, ось стільки золота ми отримали. Там з-під низу під салакою ще у нас є скумбрія. Ну, рухаємося, будемо зараз коптити. Ну от, вивісили нашу рибку для подальшого копчення. Далі буде. От таке ось у нас виходить золотце.
Є. Ну, ось така в нас рибка вийшла. Зараз поїдемо додому смакувати.